Доброго дня всім. Е, Продається отакий культиватор Вепер чотири і два Тефрет дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Е, Що по даному культиватору? вісімнадцять лап. Все, як то кажуть, в доброму стані, все працює, готовий до роботи. Є ось одна трошки лапа підігнута, ну то не критично. Е, два катка, то є здвоєний каток. Ніде не варився, не підварювався. Проблем з культиватором немає. На пружинах сама стойка. Глибина виставляється оцим катком, тобто оцим колесом, оцим болтом. По резині. Резина на культиватору рідна стоїть. Як можете бачити, протектор гарний. Ніде нічого тут не розбито, не поварено, все в справному стані. Локація Кіровоградська область, Добровлічковка. Е, ціна п'ять тисяч доларів без торгу. Ціна такого нового культиватора на даний момент стоїть триста п'ятдесят тисяч. Я не думаю, що цей культиватор прям такий старий, чи він убитий в хлам, щоб його продати за копійки. Е, також на продаж є отакий рихлитель, виробник Олександрія Soil Worker дві тисячі двадцять першого году. Наробіток на ньому невеликий. Глибина виставляється оцими циліндрами катком. Була замінена, поставлена нова стійка. Е, получається, тут срізні болти стояли на, на чотирнадцять, ми пересверлили, поставили дев'ятнадцять болти, бо часто обривало ці срізні болти. Лапи всі рівні, як можете бачити. Ніде нічого тут не репнуто, не тріснуто, не варено, не підтікає, нічого, все тут не тече, все в гарному стані. Все, такий каток. Рихлитель під трактор М Т З вісімсот дев'яносто два. Ціна питання дві тисячі доларів без торгу. Забув сказати, чому продаю, тому що трактор проданий, а щоб воно стояло просто отут отак під відкритим небом стояло, гнило, не хочу, рішили продати. Отакий культиватор.
Одна проблема тільки, ось наклейка трошки здерта. А так, все в доброму стані. Циліндри ніде не течуть. Питань ніяких. Цепляєш і їдеш в поле культивірувати. Отака ось. Такі катки. Все, резина. Отака. Резина рідна, наробіток на ньому невеликий, на цьому культиватору. Ще раз повторю, ціна питання п'ять тисяч доларів без торгу. Кого зацікавить, телефонуйте. Просто так дзвонить мені не треба, спитати, чого продаєш. Телефонуйте тільки реально зацікавлені люди. Всім гарного дня, до побачення.